Служба зайнятості зустрічалася з владою і роботодавцями Коломийщини. Говорили про співпрацю та плани на майбутнє. Круглий стіл відбувся у залі засідання районної державної адміністрації. Відвідала захід і знімальна група телеканалу НТК.
Поважну місію відкриття роботи круглого столу виконав голова Коломийської райдержадміністрації Михайло Негрич. Чиновник побажав учасникам продуктивної праці та зазначив, що жодних претензій з боку влади до роботи міськрайонного центру зайнятості немає.
Я, наприклад, до центру зайнятості не маю ніяких, так сказати, великих проблем і ніяких великих питань в зв'язку з тим, що ми кілька не робимо в районі, так як ми робили фестивалі, ми робили другі, то завжди у нас була і є добра співпраця з центром зайнятості і з його керівником, і всіма службами, які працюють. Що поправити, як поправити, що робити, я думаю, що ви зараз питання це все вивчите, поговорите між собою, не стидайтесь одне других, говоріть то, що є, ті речі, які є, тому що вас зібрали задля того, щоб ви свої питання, які у вас не вирішуються, на вашому рівні разом з керівництвом області ці питання вирішили тут.
Далі слово мав директор Івано-Франківського обласного центру зайнятості Григорій Горбаль. Чоловік розповів про реалізацію програми зайнятості на Прикарпатті. Також повідомив, що очікує від зустрічі.
Основна мета це є та, щоб обговорити питання забезпечення кадрами, забезпечення працівниками, робітниками наших підприємців, підприємства, організації, установи і обговорити питання прогнозування потреби в кадрах і на поточний період, і на перспективу, от, з тим, щоб можна було завчасно підготувати відповідні робітників відповідних професій, і коли вже потрібно, щоб роботодавець не чекав ще там місяць, два, три, поки йому підберуть, а щоб були вже такі готові люди, які можуть піти працювати.
Служба зайнятості та роботодавці – це, так би мовити, стратегічні партнери. Одні без одних повноцінно функціонувати не зможуть. Тому важливо, щоб співпраця постійно розвивалася і вдосконалювалася.
З роботодавцями взагалі добре співпрацюємо вже це весь час, тому що служба зайнятості без роботодавців існувати не може і виконувати свої функції. Тому самі розумієте, що працевлаштування людей, ми підбираємо людей, а працевлаштовують їх роботодавці. І ми просто виконуємо функції з одного боку, надаємо людям направлення і працевлаштування, і таким чином забезпечуємо соціальний захист активним способом від безробіття, а з другого боку ми даємо послуги роботодавцю по підбору їм Необхідних кадрів, необхідного кадрового потенціалу і тих робітників, які їм потрібні.
Не менш важливі такі зустрічі і для підприємців. Кожен міг поділитися наболілим та внести якісь пропозиції щодо співпраці. А директори обласного і Коломийського міськрайонного центрів зайнятості Василь Горбаль і Мирослав Мацьків інформували гостей про нинішній стан ринку праці та нові цікаві пропозиції для роботодавців.
Співпрацюємо постійно, у нас тісні контакти. Від них беремо на роботу, вони нам направляють на роботу людей, які стоять на обліку по безробіттю. Багато цікавих пропозицій є. Звичайно, є дуже багато питань, тому що зараз такі часи, що не найкращі, переживають і всі підприємці, і директори підприємств, і роботодавці. Чому? Тому що є багато питань, особливо по працевлаштуванню.
Круглий стіл – це давно не перша і точно не остання зустріч з підприємцями, підкреслили організатори. У планах охопити такими заходами всіх роботодавців, щоби співпраця двох сторін і влади приносила ще більше плодів. Обирай професію, будуй свою кар'єру. На таку тему у Коломиї відбувся ярмарок кар'єри. Організував його також міськрайонний центр зайнятості. Старшокласникам представили всі вищі навчальні заклади писанкового міста. Розповіли про різноманітні професії та умови навчання. Запросили на захід і випускників ПТУ, безробітних, працівників освіти та батьків школярів.
Цей захід проводиться з метою вивчення актуальних професій на ринку праці, з метою запобігання молодіжному безробіттю, а також щоб в майбутньому ці професії були актуальні і завжди на них був попит.
Профорієнтаційна робота займає одну з провідних ролей у житті служби зайнятості, розповіла заступник директора Коломийського міськрайонного центру Ірина Яреман. Дуже важливо допомогти молоді обрати правильний шлях, ознайомитись з світом професій та їх актуальністю на ринку праці. До речі, зараз, як і раніше, найзатребуванішими є робітничі спеціальності. Саме вони гарантують стабільність у роботі та заробітній платі. Про це можна було не лише почути зі сцени, але і прочитати на спеціальних інформаційних буклетах, які роздавали гостям.
Це є профорієнтаційна література, за допомогою якої молодь може ознайомитися про різні професії, тобто актуальні професії на ринку праці, і які в даний час потрібні роботодавцям. Ну, там різноманітна інформація і щодо вибору професії, і про сам опис професії.
Надзвичайно потрібним і важливим заходом називають ярмарок кар'єри і представники вищих навчальних закладів. Вдома і у школі не завжди проводять належну профорієнтаційну роботу школярами. Через це дитина може обрати не те і навіть скалічити свою долю.
Такі заходи дуже корисні, тому що У школах фактично вчителі проводять тільки легеньку профорієнтаційну роботу. Зрештою, школа – це не завдання проводити профорієнтаційну роботу. Школа більше направляється її робота на те, щоб навчити дітей читати, писати, здобути інші знання. А заклади, які знаходяться в Коломиї і разом з центром зайнятості, це їхнє завдання – це ознайомити хоча б з тими професіями, які є на території міста Коломиї, Коломийського району. Тому я рахую, що це дуже добрий і гарний такий захід. Зрештою, я такі заходи відвідую і не тільки в Коломиї, представляю Коломийський індустріально-педагогічний технікум не тільки в Коломиї, але в Городенці, у місті Снятині, у Верховині і в Косові.
На заході представники коломийських ВНЗ представляли свої заклади і розповідали про те, яке майбутнє чекає потенційних студентів. Якщо у хлопців та дівчат виникали якісь запитання, їх відразу ж можна було задовольнити після ярмарку на індивідуальних консультаціях. До слова, центр зайнятості постійно пропонує школярам схожі профорієнтаційні заходи, надає безкоштовні послуги спеціалістів та проводить профдіагностичне тестування.